Вітаю всіх на каналі Ksanka Bu. Ще одна мотоподорож вихідного дня лишилася в мене з минулого року. Але вийшло так, що вона розтягнулася в часі майже на 2 місяці. Поясню, що я маю на увазі. 13 квітня ми вирішили поїхати до парку Буки, який знаходиться в селищі Буки Київської області. Погода і природа були вже готові до прогулянок. Тож ми зібралися невеличкою компанією і поїхали в Буки. Їхали, звісно ж, другорядними дорогами. Але сам парк в Буках виявився ще закритим. І тому нам довелося їхати туди вдруге. Костя, як тобі дорога?
Я обожаю пісок.
<laughs> Костя сказав, що йому дорога дуже сподобалася. І сказав, що він любить пісок.
Я думав, що...
То треба ще таку.
А, то був сарказм. Понимаєш, я їду і думаю, що він, напевно, вже другий раз мене вичоркає. А тоді думаю, я ж йому скажу, що два рази чоловіка не можна вичеркнути.
<laughs>
Но Костя все одно заніс і знову вичеркнув.
Ні, він задоволений зараз.
Це холодно.
Подивилася, де ми знаходимося, це Борова. Зупинилися в Буках уже. Зараз підемо на територію. Фонтан, який стояв колись на Хрещатику. А скільки років він вже тут стоїть?
Поняття не имею.
Ой, а тут як гарно. Просто краса.
Цей парк був заснований 1996 року місцевим підприємцем Іваном Сусловим, який викупив цю ділянку, коли вона ще була звалищем, і зробив з неї ось таку чудову зону відпочинку. Отак, прохід заборонено. А тут теж непогано погуляти було. На території парку знаходиться багато розваг, а також садиба самого Івана Суслова, на яку теж можна подивитися. А ми збираємося взяти екскурсію, аби зазирнути вглиб цієї території, бо без екскурсії туди не пускають.
А, вони, бачиш, облагорожувати почали. Тобто там був чагарник, я точно пам'ятаю. І з тої сторони було теж все заросше.
То що, доведеться їхати ще раз сюди?
Я вже прийшов.
Нічого собі.
Обрати внимание, що луна вон.
Туди ще й заходити можна?
Піди почитай об'яву. Ні, наоборот, почитай.
Дозволяється заходити жінкам під час вагітності та інших біологічних періодів, заходити жінкам у брюках та <laughs> без хустки. Це чудово. Це просто вау. Значить, це не московський.
Ну да.
Тут ніби людина заховалася за дверима. Такий барельєф. А ми наступного разу, значить, приїдемо.
Осторожно, ступеньки.
Ага.
Зйомці.
Ну, просто в деяких храмах знімати не можна. Дивіться, як тут гарно стало. Троянди зацвіли. Просто клас. Минулого разу цього не було ще. Нарешті ми тут. До нас навіть приєднався Геннадій з Білої церкви. Він побачив наші подорожі. Просто написав в Ютубі: хочу з вами зустрітися, познайомитися, може проїхатися. І ми так домовилися, коли ми сюди приїдемо, ми йому скажемо. Сказали, ось він до нас приєднався. Ось, Геннадій, знайомтеся. <laughs> Герой з мультфільму. Пам'ятаєте такий? Гарно, гарно. Оце, мабуть, платна територія, де за вхід треба платити. Отак, Єфім пішов за морозивом.
Дуже доглянута територія, гарно.
Ага. Дайте морозиво.
Ні.
Ну, все, пішли.
<laughs> О, слон! І ще один любитель морозива.
Знову знімають, як я морозиво їм. Кошмар.
Шикарний парк. І тут ще люди живуть, які доглядають за цим парком, вони тут живуть. Клас.
Треба ж потерти.
А для чого?
Я не знаю, всі так роблять.
То, може, треба якесь бажання забажати?
Ну да, загадав бажання. Тоді туди треба кинути гривню в жабу.
А, то ще до жаби треба.
І тоді вже мільйонером вийду.
Утята. Сховалась?
Утята такі маленькі, да. Вон, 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 ну, ну. Ви. Не спіша. Ну все вже не спи.
Ну да, маленькі каченята. Це ялівець, так? А. А який тут аромат? Класний. Гарно. Настенка. Опа. Опа. Колонада. Клас. Яка розкіш. Все в зелені. Краса.
Да. Обязательно.
Я тоді вас скажу свою.
Ух ти, пегаси.
Там ворота і заїзд.
Дуже цікава екскурсія. Раджу. Стільки цікавого нам розповіли тільки що. Раджу прийти сюди, послухати.
Там, где она с ним, нам все равно.
О!
Жук, жук!
О, нифига себе.
Раг.
Я так мріяла про нього.
Ти давай переверни.
Він впав.
Я его когда-то до гербарий засушил. Мне потом, короче, в
Ноша.
Ти що, він же краснокнижний.
школе... Я знаю, мне потом в школе... <clears throat>
Манюня така. Боже, як я люблю таких жуків. Які вони класні.
Він гарний. Мамчик.
Вони кусаються.
Ну, большой.
Осторожно, сейчас прокусят до крови это.
Кусаються?
Ні, а чого він буде її кусати? Вона ж йому наоборот руку помощи дає.
Да не, ну...
От этих насекомых всего можно ожидать.
Та перестань, це краснокнижний жук, його взагалі не можна трогати.
Класний такий, боже, яка гарнюня.
Клас.
Але якийсь маленький дуже.
Нічого він не маленький.
Ничего себе, он большой, кстати.
Всех насекомых ненавижу.
А мені здається, вони більші мають бути.
Не. Это прям большой.
Зазвичай не кусаються.
Вот это брать их, выдирать из них мясо.
Що?
Що таке?
А чого ви стоїте всі тут?
Это жук-олень, да?
Дивимося на жука.
Так.
Да.
Какого года это здание?
Десь 1800 були ще колись жили українці Абрамовичі.
Кожу и затягивают, да, и ничего нельзя сделать.
Да. І витягує, да.
Самое опасное. А так, ну, пальчик откусит, то, в принципе, не смертельно.
Ну, дівчинки откусив. Вона коли прийшла до себе, була під шофе, спочатку дитячу руку сунула.
Не, а то знаешь, как бывает? Вот человек подходит, она вот так вот когтями впивает себе в тело, притягивает к решетке и начинает тебя драть.
Вони кажуть, руку обриває. Ну да.
Не, мне кажется, вы ошибаетесь.
Айся в гугла, не думай.
Що, манюнь? Привіт. Привіт, манюнь.
Це для лбов, понимаешь?
Це місток бажань. Сказали, що треба пройтися і загадати бажання, вийти і знову з того боку зайти. То Антон бігає вже. Яке коло, Антон? Загадав? Іди, звільняй місце наступним. <laughs> Ану. О. Тут слизько? А в нас якось три бажання буде, да?
Та я...
А.
Хай буде мир на Україні.
Ой. Повертаємось з екскурсії. Дуже сподобалася, дуже цікава. Коштує 50 гривень з людини, з однієї. Але послухати дуже цікаво. Я не думала, що тут можна про щось розповісти, але можна. І цікаво, і з приказками, прибаутками різними. Тому раджу. А ми йдемо далі. Вертаємось на вихід. Це ще не все. Ми йдемо шукати жабу.
Ти шукати, вона не стоїть.
Вона нас душить.
Вона нас чекає.
Дивись, цієї фігурки не було.
Да, не було. А хлопці знайшли жабу. І ще дві маленькі. Жаба, яка виконує бажання, а ота велика, яка душить. Треба лишити монетку для того, щоб бажання здійснилося. Давай. Засовуй їй там монетку. О, все. А, це для збагачення, так? Не просто загадати бажання, а це збагачення.
А тут разные, кстати, на счастье, тут на добробут.
Угу.
Понятно? Тут разные.
Кожній у пащеку щось кинеш. Монетку.
Угу.
А не, монеток нет. Халявщик.
Не підготовився.
Але тут геть інше питання, да?
Яка ж тут краса зараз? Квіти квітнуть.
Не.
Троянд стільки.
Я просто.
О, мені подобається оця. Оце. Оце прям клас.
А, він там поливає. На мене навіть там несколько раз не
Статуи.
Ну, вот и часто видел в церквях вот такие барельефы и панно.
Я вообще в церквях редко бываю.
Ну, ты походи.
А кстати, вот панно смахивает на древнегреческое, что он тут делает.
Да.
Не, классно сделано, это стильно, атмосферно.
Да, и зал такой прям, и светлый, он такой вот светлый, не вот этот
Для тех, кому,
Угу.
приглушенный, знаете, который.
для тех.
Да, ти собі. Знаєш, тут треба конкурс знайти всі сімки, короче, і видають приз.
А може їх ніхто не рахував, ніхто не знає, скільки їх тут.
А що це таке? Я...
Дуже сподобався мені цей парк. Дійсно, місце варте уваги. А ми розпрощалися з Геннадієм і їдемо в зворотньому напрямку, у бік Києва.
Але це ще не все. По дорозі ми заїхали на Миролюбівський кар'єр.
Як водичка?
Ну, свежая.
Класно скупалися, перекусили, випили каву. Треба якось з наметами, з ночівлею приїхати.
Да.
Тепер вже можна й до Києва. Їдемо, як завжди, за Єфімом, тобто короткою дорогою. А коротка дорога, як відомо, не найкраща. Все як завжди. Тільки тепер не пісок, а багнюка. Їхати туди нам зовсім не хотілося. А об'їжджати б довелося далеченько. Тому довелося нам трошки проїхатися полем, щоб об'їхати цю калюжу.
Може тобі допомогти якось? Обережно Стас їде. Так.
Хоть бы Строн понял, для чего он живет вообще.
Майже всі.
Газку, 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 газку.
Отут обережно, обережно тут. Все. Ура! Проїхали тут.
Я предлагаю вернуться и еще раз попробовать.
<laughs> Закріпіть, так сказати.
Да.
На цьому наші пригоди в цей день завершилися. І ми вже спокійно по асфальту їхали до Києва. Десь ще зупинилися на відпочинок, зовсім ненадовго.
Треба обов'язково влаштовувати собі такі виїзди. Можливо, навіть з ночівлею десь на природі. Без природи ми ніяк. Це, мабуть, єдине, що приносить спокій і знімає напругу. Тому бувайте частіше на природі. Іноді вона рятує. А поки що до наступної зустрічі!